Усім привіт! Сьогодні у нас буде K F C. Знову. <laughs> А, так, у нас буде, як я і обіцяла, сирні палочки. Перепрошую. Сирні палочки з брусничним соусом. Це неймовірно смачно із K F C. І також бургер. Господи, згадати, що це був за бургер. Хвилинку, у мене є чек, де можна сказати і зорієнтувати вас як по вартості, так і по назві. Так, значить, у нас тут Кентукі бургер з додатковим сиром, сирні палочки, Кентукі бургер сто тридцять гривень і сирні палочки сто двадцять. Ну і соус двадцять п'ять. Це стандарт. Усім смачного! Виглядає він ось таким чином. Багато сиру, багато курочки. <laughs> Поїхали інгредієнти від мене. Виглядає він дійсно смачно, багато соусу. Я читаю усі ваші коментарі. Неймовірно вдячна за ваші підказки і за конструктивну критику. Неймовірно дякую. На рахунок м- порівняння мукбангу, мабуть, один із най-най-найвідоміших це дійсно Нік Авокадо, який був худеньким хлопчиком, а потім всі ми знаємо, що сталося. Сподіваюсь, що такого не станеться зі мною, але не буду загадувати. Все-таки я займаюся спортом і <laughs> орієнтуюсь більше на не здорове харчування, а харчування в міру. Давайте так. Тобто в будь-якому раціоні повинні бути овочі, фрукти, мінімізувати фастфуд і солодощі та мучне. І, в принципі, мінімізувати. Тобто не просто видалити, а інколи, чому би ні, чому б не їсти. Це смачно, це покращує настрій першочергово.
Угу. Значить, у нас дають усім набір учасникам сардини, шоколад, вершки, вершкове масло, перловка, теляча вирізка, легені, буряк, селера, цибуля, часник, капуста, кисломолочний сир, пармезан, козячий сир, вино, яйця, томатна паста та спеції. І умови приготувати з цього всього одну страву, але, ну, ви можете якийсь продукт викинути, наприклад, ну, очевидно, що сардини і шоколад – це не найкраще поєднання у страві, але потім у вас звісять всю цю продукцію. І ті, у кого буде найбільше, одразу вдягнуть чорний фартух. Обожнюю ці конкурси на саме відходи. Бо більшості люди не дуже замислюються, що вони там роблять. Наприклад, там відрізали на філешку рибку, все, половину риби полетіло в смітник. Це таке собі. Напрочуд мені не заважає гірчиця, а ось кетчуп трохи заважає, щось я трошечки більше, ніж потрібно. Виглядає він дійсно смачно. Ну, він не гострий. Я гострі в K F C інколи беру шматочки курочки. Ну, ми всі розуміємо, яка це буде біль після. <laughs> Всі ми їх їли. І всі ми про них знаємо. Сам кляр дуже смачний. Він відрізняється кардинально від паніровки курочки. Він більш солодкуватий. В ньому менше спецій. І він дуже класно підкреслює сам сирок. Ну, сирок він нейтральний, ідеально підходить до нього брусничний соус. Також цю паличку я їла з карі, непогане поєднання, бо карі він також сам по собі солоденький.
Ну, знаєте, мені здається, що у нас також залишилося, якщо, наприклад, в країнах Європи, Балтії, Скандинавії, Англія, Франція, всіх цих країнах у них, в принципі, є бекграунд, коли там, наприклад, були і голод, і війна, і так далі, але це не було на протязі багатьох поколінь. Ну, можливо, в Ірландії <laughs> теж можуть погодитися. У нас на протязі великого часового проміжку історії постійно людей притісняли, особливо в селах. І, ну, і в Радянському Союзі, це я взагалі мовчу, постійно була нестача продуктів, постійно був дефіцит. І, наприклад, в більшості вже дорослих людей зараз є ось це, що не викидай їжу, ти повинен доїсти все до останнього шматочка. Береш і їсиш. Так само це деякі батьки, у мене, на щастя, такого не було, але деякі батьки не випускають дітей просто за столу, поки не доїсиш, ти не встанеш. Для мене це просто жах. Ну, бо дійсно, можна наготувати більшу порцію і просто не з'їсти. В цьому плані мені дуже-дуже подобається Азія. Бо в Азії в більшості а, вже є закладено, що кожна людина, наприклад, у тебе є шість закусок, велика ємність рису, і, можливо, там якісь гарнірчики маленькі, там якесь щось смажене, там якісь овочі і так далі. І кожен бере стільки, скільки він з'їсть. А коли у нас приходиш, наприклад, в гості, то у нас частіше накладуть вже тобі те, що є у господаря. А так як у нас люди <laughs> дуже-дуже щедрі на гостеприємність, гостинність, перепрошую, на гостинність, то коли людина заходить до нас, то ми одразу ж, а у мене є в холодильнику там, відкриваємо і починаємо насипати, насипати, робити.
Ну, щось це залежить від того, чи любите ви гості, чи ні, чи подобається вам людина, чи ні, але в більшості у нас гостинні люди. І коли ти сидиш, дуже незручно, коли тобі насипали угору. Ще страшніше, коли ти щось не їсиш. А це ще, знаєте, в гостях у рідних. І ти сидиш і думаєш, а як відмовитись від риби? <laughs> Бо так, рибку я, мабуть, саме щоб любити, тільки філе-о-фіш можу їсти. В інших, ну і в крабових паличках теж. Хто не знав, крабові палички роблять із сурімі, тобто із рибки, з її відходів частіше. Також рибного порошка пісного. Це смачно, але від краба там тільки назва і в деяких крабових паличках імітація саме під м'ясо краба. Деякі не заморочуються і просто червоненьким покрасили, та й все. Це смачно, так. Гірше вже йдуть схожі на ось ці палички, тільки рибні. Вони теж смачні, але дивлячись від виробника. Деякі виробники взагалі не заморочуються і таке: давай тобі додамо трошки лусочки. Думаю, тобі це додасть апетиту. Фу. Причому це не залежить від вартості. Це може, ну, може на смак бути не дуже смачно, навіть якийсь преміум сегмент з крабовими паличками, паличками, з рибними паличками. Хоча я не знаю, мабуть, преміум сегментом це назвати не можна, просто вони дорожчі, ніж свої інші конкуренти. Давайте так. Преміум сегменту в рибних паличках не може бути. Ну, тільки якщо це веганські рибні палички, вони дійсно, ну, можуть досягати двохсот-трьохсот гривень за маленьку пачечку. І, в принципі, можна назвати це так. Ну, до речі, рибні палички веганські я ще не їла, хочу спробувати. Я бачила коментар на рахунок млинця з нутеллою та бананом. Я вже так їла, це дуже смачно. На мукбангі це також буде, але трохи згодом. В таку спеку, чесно, настільки чогось солодкого взагалі не хочеться, окрім морозива. Морозиво, солодкі напої, але все інше відкладаємо до осені. Ще, можливо, щось зі свіжими ягодами, які такі кисленькі.
Мені цікаво, як учасники будуть застосовувати легені у страві. Бо ну, шоколад, скоріш за все, всі будуть відкладати одразу або робити на основі нього соус. А ось легені – це цікаво, бо не всі з ними вміють працювати. Багато хто лякається їх. Сардини, діти скумбрії. Ну, в загальному, це, знаєте, як в дитинстві я думала, що, ем, знаєте, там щось маленьке, там якась маленька бджілка. Це дитина пчоли. Пчоли. Бджоли. Перепрошую за мій суржик. Ну, є дійсно маленькі бджілки, вони не пов'язані з звичайними бджолами великого розміру, але в дитинстві чомусь я думала, що це дитинчата бджіл. <laughs> Ось приблизно такий рівень. Ось так всерединці виглядає моцарела. Стіку полостів якихось без сиру немає. В заморожених аналогах з магазину можуть бути полості. Тобто там не повністю відсутній сир, просто можуть бути там, наприклад, на половинці сир є, все інше це кляр і повітря.
Остання. Ну так, в загальному м'ясо воно не тяжче. М. До речі, це виходить, що багато білка в учасників, бо рибка, легені і ще й вирізка. Це дійсно багато. Так, це не приводи, просто коробочка пустенька і її двигає вентилятор. Тільки сказала, що пустот немає. Ну, що ж таке? Пім-пім-пім. І тут одразу пустота. На самій останній палиці. Ну, а що? Учасники так класно описали, що солоденька в мене теж нема. Треба в магазин іти. Нащо це робити? Так, найближчим часом буду чекати мукбанг з чимось солодким. Перепрошую. <laughs> Тільки про це говорила на початку відео, але буде. Тільки, скоріш за все, це буде шоколад або шоколадка.